Я більше всього боявся на той момент побачити і почути сльози мами. Це було дуже тяжко. З моменту поранення це було, мабуть, саме тяжче. Я Радислав, друзі мене називають Радік, мені двадцять два роки. Взагалі родом я з Сумської області, але останні років п'ять я проживав в Києві. А я служу в дванадцятій бригаді спеціального призначення з марта дві тисячі двадцять третього року до жовтня. Ну, тобто я і зараз являюсь військовослужбовцем, але в жовтні, двадцятого жовтня, я отримав поранення. Мабуть, з перших минут, як я прокинувся, я почав жартувати зі свого поранення, тому що я почав телефонувати мамі, мені потрібно було сказати мамі, що у мене таке поранення, а просто так сказати напряму, типу, мам, там у мене нема ног, я не міг. Я сказав, що у мене маленьке ранення, <laughs> типу. Мама сразу спросила, що случилось, типу. Я говорю, да, мам, говорю, там чуть-чуть, говорю, ранило, там, осколочки, вона, що сталося? Я такий, ну, говорю, мам, говорю, давай, говорю, пообещай, що ти, типа, не будеш плакати, типа, там, переживати, типа, все хорошо. Я, говорю, живий, зі мною все в порядку, типа, просто вона, що Радік, що случилось, типа. Ну, я кажу, що у мене нема ніг, там, типа. Ну да, у мами була там істерика, але я продовжував жартувати, я почав там казати плюси, що ноги там зимою мерзнуть не будуть. Спочатку я почав ставити державні протези. От у мене була неврома, тобто перед поїздкою в США ми сиділи, вирішували, робити мені операцію чи не робити. На старих протезах мені було дуже боляче. А потім через деякий час я був на акції за полонених Азова. Мій знайомий, вже мій побратим, познайомив мене з Юрою і сказав, що є от Юра, у нього є protez foundation. А тоді вони якраз відкрились в Києві на Хрещатику. Ми заїхали туди. А, і тоді через, мабуть, місяць часу я подав анкету, можливо, навіть менше. А я зв'язався також з Юрою. А потім зі мною через тиждень-два ми созвонились з Яковом, з Юрою по відеоконференції. І Яков сказав, що я можу в наступній групі їхати сюди протезуватися. Да, мені пощастило, але в... проблема в тому, що а, держава не виділяє тих коштів, за які я можу поставити, наприклад, Genium ікс три. Тобто це одне з найкращих колін. А протез мені оплачує патронатна служба, це Янголи Азову. Тобто це служба, яка займається пораненими, полоненими, сім'ями загиблих, а, а, і взагалі а, служба, яка зараз а, займається третьою штурмовою і Азовом. Два протези в сумі там більше сімдесяти тисяч доларів. Це оплачує protez foundation. Абсолютно все привозять, абсолютно все, що потрібно.
Так, мені могли б поставити би і в Україні цей протез, а, але це б зайняло гораздо більше часу. А, я в цьому впевнений. Я ходив на своїх старих протезах, пробував на їх ходити, і результату взагалі не було ноль. Все, це пості... все, що було, це там постійна біль. На протезах багато я пройти не мог. То чим довше ти, довше часу в тебе входить на лікування, а довше часу в тебе входить на реабілітацію, тим більше воно б'є по твоїй, можна сказати, емоціональній стороні. А так я почекав, там, як з, з protez Foundation, там, грубо говоря, в мене йшло місяця півтори, як півтора десь, як я оказався вже тут. Кожен день, крім, крім вихідних, я знаходжусь тут. Сьогодні цілий день я займався, крутивши протез, так же само. Тобто кожен тиждень мені постійно щось міняють, щось підкручують, щось докручують, там, щось культоприйомником роблять. Тобто а, дуже часто. Я на цих протезах я не маю двох місяців.
І ви вже ходите?
Я можу ходити без палички, типу. Якщо держава буде виділяти ту суму грошей, яка дійсно потрібна, якщо вони будуть забезпечувати а, такими фахівцями, як Яков, там, Якова сім'я, там, остальні протезисти, які працюють тут, там, в Києві взяти, то це буде круто. Зараз а, дуже багато хлопців, які з ампутаціями повертаються на війну. Дуже багато. І ці хлопці продовжують приносити користь. Ці хлопці вмотивовані, хлопці, які готові продовжувати воювати, і хлопці, які готові далі захищати свою сім'ю, свою країну. Він хоче зробити для тебе максимально, максимально, щоб тобі було комфортні і уютні в цих протезах, щоб ти не відчував болю. Ця людина готова з тобою просто місяцями сидіти отак от біля тебе просто і працювати. Там робочий день закінчився, там, ну, наприклад, ми навіть їдемо додому, Яків залишається, Яків продовжує працювати, там приїжджає пораньше сюди. І це дуже круто, коли ти приїжджаєш, ти розумієш, що ти приїхав до людини, яка дійсно хоче допомогти. Взагалі, якщо їхати сюди відпочивати або ж працювати, да, можливо, але жити тут, а, ні, я не хочу, на жаль. Я хочу повернутися додому, тому що я, в першу чергу, я сумую за домом. Да, тут є хлопці, які поранені, є побратими, типа, але все одно ти розумієш, що ти не вдома, ти там не можеш з кимось созвонитися, зустрітися, там до тебе так ніхто не приїжджає з твоїх побратимів. Ти сумуєш за ними, ти сумуєш за сім'єю, а, розумієш, що в Україні в тебе ще дуже багато роботи, яку ти можеш робити і допомагати. Мені <laughs> поступали навіть такі предложення, щоб залишитися тут, а, типа. Залишитись тут, а там предлагали роботу, типа, і допомогу, щоб ми було. Ні. Я, я, ну, я не зможу тут жити, допоки в моїй країні війна.
І навіть після війни. На другий день, коли я виїхав з України, я зрозумів, що я ніколи не зможу жити за кордоном. Тому що я занадто сильно люблю свою країну, занадто сильно люблю Київ і занадто сильно люблю людей, які там знаходяться. А мене чекає мама, батько, мене чекають мої крісниці, кум, кума, побратими, тобто дуже багато побратимів, це мої друзі. А у мене є молодший братик, йому сім років. А, ні, тому що взагалі, а, так же само, як і Яков, як його сім'я, там всі волонтери, постійно стараємося чимось а, а, разнообразие якесь шукати в цій роботі, щоб вона не була скучною, там, питатися, от кожні вихідні, я ж кажу, ми кудись їздимо, тобто, щоб не просидіти просто в чотирьох стінах і приходити сюди як на роботу. Ні, я скажу, що не часто, але це більше, знаєте, взриви не до окруження, там, не до людей, там, в основному це щось не виходить. На жаль, ти стикаєшся з цим часто, десь щось болить, і воно час, ти хотів вже давно ходити, розумієш, що от час настав, а я до сих пор не хожу, мене там болить, там натирає, типа, там у когось неврома, в когось там сталафіт, ще якась проблема. Ідемо курити. <laughs> Да, тому заспокоїмося, йдемо курити. Тобто. Це, можна сказати, така неотъемлема часть побратимства, реабілітації, взагалі підтримки. Тобто ти розумієш, що завжди рядом з тобою є люди, які розуміють тебе. А у нас дуже багато чорного гумору, тому що от насправді чорний гумор а, багато чого дає а, в нашому моральному стані. Чорний гумор, він допомагає, знаєте, от... А, прийняти, да, більш якось позитивом до цього відноситись, не так, можна сказати, нагружати себе, не нагружати своїх побратимів.
Прийняти це.
Тобто я зустрічав людей, які там морально там були сломані, типу. Але за счет цього чорного гумору, за счет побратимства, тобто ти старався витягувати цих людей, тому що людина могла усвідомити своє поранення по-іншому зовсім, тобто прийняти іншу сторону цього поранення і зрозуміти, що вау, це не так страшно, типу, он, люди там з хуже ампутацією шутять, сміються і розуміють, що все хорошо, чому тоді я буду, типу, і тому ти так вилазиш з цієї ями, з цієї ями грусті.
І багато людей, які не зв'язані з цією справою, да, вони, на жаль, я не можу сказати за всіх, я можу сказати за деяких. Да, вони не розуміють. Люди повинні в першу чергу цікавитись. Тобто, потрібна ли мені допомога, потрібні ли мені гроші, там, наприклад. Як ти, ти стоїш на вулиці, до тебе підходить людина і починає тобі сувати в карман гроші, ти кажеш, навіщо, типу? Навіщо це потрібно? Ну, а, і це починає злити дуже сильно. Справді. Якщо ви хочете зробити добру справу, пожалуйста, ви завжди можете задонатити. Інше, це коли людина без твоєї а, просьби питається тобі допомогти. Тобто хтось підбігає, хтось питається тебе схватити, там, десь там двері відкрити. Навіщо? Люди в першу чергу повинні поцікавитись. Сказати, чи потрібна мені допомога. Інколи навіть попадались такі люди, які давали бутилку води. Я кажу, зачем? Ну, зачем ти мені даєш воду? То да, я розумію, що людина з добрими наміреннями, що вона хоче допомогти. Але з іншої сторони, це злість, інколи, ну, справді, дуже велика злість. А з другої сторони, ти розумієш, що вже от в нашій країні зараз стільки ампутантів, їх дуже багато. І люди, деякі люди не розуміють, як потрібно поводити себе з такими людьми. І ти такий, вау, люди, пора, час уже. Пора, типа, розбиратись. Я спілкувався з людьми, які відкрито підходили і казали мені, що я боюсь іти воювати. Типа. Але ти можеш допомагати. Ну, я негативно ставлюсь до людей, які починають розповідати про те, що нехай там сини депутатів ідуть воювати, або там я не пойду за Зеленського воювати і тому подобне. Типу. Люди, це ваша країна, прийшли в вашу країну, прийшли а, вбивати вашу сім'ю. Вони просто шукають оправдання якісь. Взагалі я хочу, щоб закінчилась війна, зробити ще якомога більше вкладу в це, в нашу перемогу. Я допоки буду живий, то буду боротися за країну і буду змінювати її на краще. Тому що я вже не зможу жити по-іншому. Я розумію, яка ціна за це все заплатилась і яку ціну я заплатив, яку ціну заплатили мої побратими. Ні, мені страшно представити це в цивільному житті. Справді, дуже страшно. Тобто, навіть якщо у мене не... Я хочу, дуже хочу повернутися на службу, але я розумію, ну, я не хочу бути для, бути для хлопців якоюсь обузою. Але я хочу допомагати, хочу допомагати, допомагати, я хочу бути корисним. І навіть якщо це буде гражданське життя, це гражданське життя буде повністю зв'язане з мілітарі спільнотою.
Я хотів би сказати Якову, що це одна з найкращих людей в цьому світі, яких я зустрічав. Взагалі, Protez Foundation – це одна з найкращих організацій. Яков міг би нічого не робити, жити собі в Америці, а, займатися своїми дітьми, виховувати їх. А, і, ну, але він зараз сидить тут з нами, він займається нам, з нами. І я хочу сказати дякую Якову, Юрі, всім, хто тут працює, це дівчатам, це Якова донькам. Тобто вони також тут сидять з утра до вечора, займаються з нами і роблять все, щоб ми ходили краще. І ще я хочу подякувати волонтерам, які знаходяться тут. Це насправді, це вау, це дуже круті люди. Що навіть знаходячись в Америці, ти розумієш, що є люди, яким не все одно, люди, які допомагають, і це дуже важливо розуміти те, що навіть тут є люди, яким не все одно. І це заслуговує поваги.